Ми чули про цю саму сцену, але з Євангелія від Марка. Там вона теж доповнена таким моментом, що Петро починає відводити Ісуса на бік і перечити йому. І тоді Ісус каже йому: «Відійди від мене, сатано», а дослівно якби так, якби стань за мною. І коли в такому ключі подивимося на слова, які йдуть далі, що це значить стати за ним? Бо Ісус каже, якщо ти йдеш проти, то відійди від мене, сатано, бо думаєш про те, що людське, а не Боже. Ну і хтось може сказати, ну то я так не думаю. Давайте подивимося, що означає стати за ним. Ісус промовив, коли хто хоче йти за мною, стати за ним, а не проти. Є певні умови, є до цього певний такий рецепт. Нехай зречеться себе самого. Небезпечна тема, можна щось живе, людське і нормальне, то, що Бог вклав в людину, коли людина добре себе не розуміє, може себе ще більше зранити себе цим словом. Звісно, тут не мова про те, що Бог у тобі вчинив, бачив тобі свою дитину, свій образ. І багато людей також часом себе цим словом дуже ранять, потребують зцілення також від цього слова. Але мова тут про зречення там, де ми як боги унаслідували той синдром ще від Адама і Єви, будете як боги. І там, де моє я є Богом, і вся ця оптика, де я є Бог. Отакого треба зректися. Тобто старої людини, такої старої людини. Тобто, якщо ти хочеш іти за мною, ну, то треба зректися старої людини. І виникає питання, я взагалі знаю, яка моя стара людина? Чи я її бачу? Бо можна проживати своє життя взагалі несвідомо і навіть не бачити, а що це за стара людина. Ну, я ходжу до церкви. Ну, добре, але Ісус каже, якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться старої людини. І це процес, якби цілий час можу відкривати, де то нове буття моє, яке основане на вірі, на відносинах з Богом, а де ти є просто речі якісь якби старі, може вони не кидаються в очі як занадто якісь такі погані, бо ми можемо легко осуджувати якісь такі вади, які загально якби в суспільстві якби осуджуються, але можна бути і без цього таким порядним, таким собі чоловіком, жінкою, таке назовні. Але це не факт, що християнське. Святий Франциск, який сьогодні згадуємо, був нормальний середньостатистичний католик, Донна Піка, його мама, віруюча жінка, тато, може, не так часто в храмі, бо бізнесом займався і їздив до Франції, тому назвав свого сина Франческо, французик, так його назвав. І Франциск, душа компанії, добра людина, тобто у нього не була історія така, що він був алкоголік чи наркоман, просто собі ось людина, така порядна людина. Але він сказав колись, що я живу в темряві. Він відкрив, що він перейшов з темряви до світла, що він просто жив для себе. Нічого поганого назовні ніби не роблячи. Він відкрив, що він був весь в гріхах. І тому, <laughs> дивіться, яке важливе це слово. Ми легко себе можемо сказати, я не йду проти Ісуса. Ісус каже, якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого. І той Франциск відкрив, що ні, Боже, я реально, як я жив. А як ти жив, Франциску? Ну, іноді теж якби ж, є місця в Асижу, де він був хрещений, є його фактори, його такі життя. Нічого надзвичайного не робив. Душа компанії, добра людина, татові допомагав в крамниці. Я не бачу якихось таких фактів, якогось такого зла, яке суспільство, яке осуджувало. Але він відкрив, що, Боже, ну я не жив тобою, я не жив з тобою. Я тебе якби не знав, ніби знав, але не знав. І тому дивімося, що можна не бачити навіть, що зректися. І потім далі, бере свій хрест щоденно. І тут є наша дійсність, і теж небезпечна тема. Є речі, в яких ми самі винні, і самі на саму свою голову через свої вибори робимо. І кажемо хрест, ну хрест, чи це той, який Господь тобі довіряє, чи це плід твоїх якихось нерозумних виборів, твоїх життєвих якихось кроків, нерозумних. І коли людина пробує ходити якби за Богом, все одно залишається якийсь аспект, якийсь в житті, якась частка непроста для нас. Ну, наша історія життя, якісь факти, які вже не можеш змінити, навіть, власне, після таких якихось виборів. І тоді, якщо ти вже хочеш це переживати з Богом і хочеш, а немає можливості цього змінити, то тоді ти можеш приймати це як свою історію, в яку війде Бог, він буде освячувати свій хрест, що ти візьмеш свій хрест, ти якби приймеш те, що в твоєму житті сам змінити не можеш, але з Богом прагнеш ти переживати, якби увійти, щоб з Богом це пережити. Бо якщо щось можеш по-божому змінити, по-доброму, не будь-яким коштом, не коштом якихось, ну не знаю, хтось хоче змінити свій стан фінансовий, буде корупцією займатися, то звісно ні. Але по-божому, якщо є в стані. Але є такі моменти, що не можеш далі більше змінити, якась ситуація твоя. І ти бери тоді свою дійсність, свій хрест на щодень. Та? Тобто, бо Ісус каже, що хто не візьме, тобто ці умови три, як Він каже, це для тих, хто йдуть за Ним. Бо як хто ці умови не виконує, то не йду за Ним. Якщо я не приймаю реально свою цю дійсність, як є, то по факту я не йду. Я не бачу ні своєї старої людини, а і за ним я не беру це. А Ісус каже, що Він, власне, в оцій дійсності дасть тобі зустріч з Ним і освятить твоє життя.
Бо подивимося в Старому Заповіті, власне, чи то Ізраїль виходив з Єгипту, і, власне, в тому своєму безсиллі вони переживали зустріч з Богом. І багато факторів. Яків, який змучений вночі, і переживає там зустріч з Богом. І так можна безліч всіх історій згадувати. Власне, там. І якщо я тікаю від цього, від цієї своєї якоїсь дійсності, там, де Бог мав би об'явитися в моєму житті, то, власне, те, що для мене складне, бо ти тоді б сказав: Боже, я не міг, але ти мене вивів. Це був мій гріб, але ти мене воскресив. І я знаю, що Христос воскрес, тому що я можу сказати свою ситуацію, свою подію, що зі мною було і що ти мене вивів. І тоді ось, будь ласка. Але це відбудеться, власне, Ісус каже, бере свій хрест щоденно. То в таких навіть речах, не занадто глобальних, таких, тільки на кожний день, в таких звичайних простих справах, коли ти будеш приймати свою дійсність. І тут можемо побачити, Боже, я не хочу приймати свою дійсність, так? Бо, може, такі глобальні речі ми ще готові зробити, поїхати на реколекції, піти пішки в паломництво, в Бердичів. Це ще, може, хтось би відважився. Щоденно свої речі, приймати своє життя, свого чоловіка, свою дружину, дітей, роботу, прості такі справи. Стати до молитви, піти в монаший хор, відкривати Святе Писання, входити в ту медитацію, те, що на кожний день, і ти не завжди можеш це емоційно відчувати. Ти будеш брати цю свою дійсність, так? Береш свою дійсність, свій хрест на щодень, так? І будеш це входити. І може це не робити, так? Тільки якісь такі вискоки, такі глобальні, я ж кажу, що там раз на рік. Я пам'ятаю, що у нас в паломництві, зараз же ж, на жаль, через війну не можемо робити таких заходів більш, ну, з більшою залученістю людей, а теж в них є своя краса, так? Я пам'ятаю, що були певна кількість людей, і вони самі відкрито казали, що от із такого релігійного життя оце ось раз на рік оце паломництво, <laughs> більше їх ніде протягом року якби не було. Ну, Богу подяка, <laughs> Богу подяка, хоч за такий крок якийсь якби в душі, але, звісно, якби для такого повноцінного внутрішнього якби життя цього не досить, каже церква. Ну і тому, власне, бери свій хрест щоденно, не раз, <laughs> не раз на рік, тільки твоя дійсність у вірі. І йде слідом за мною. А це означає, що це процес, який не зупиняється, не сидить біля мене, не ще, але йде. Тобто це є наслідування, це крокування, це ціле життя. І церква каже про перманентну формацію, постійну. Вона не стосується тільки священників, монахів, тільки кожна людина має шукати. Як ви сьогодні входите на цей канал, щоб сюди дивитися і слухати, ну це якесь прагнення душі. Бо можна сказати, що я не чув цього слова, чи не бачив цю месу, і вже ніхто нічого не шукає. Ні. Християнин, якщо він І хоче стати за Ісусом, він каже: «Хипаге опісому, Петре, да, стань за мною, йди». Ну тоді ось що це означає, власне, такі дійсності. Відкрити стару цю людину, зректися, брати на щодень і йти слідом за Ісуса. І у Франциску, якого сьогодні згадуємо, цей процес набирає повноту. Подивімося, це не просто про, що якісь там, ну, болі фізичні у нього, там рани з'явилися. Тільки це є, це є печаттю духовного процесу, який в ньому відбувався. А який процес уподібнення до Ісуса. Тобто це не просто, що він собі такий, які є, а просто назовні у нього рани. Ні, він внутрішньо настільки зблизився з Ісусом Христом, убогим і розіп'ятим, він це настільки переживав реально і живо, що відбулася ця стигматизація, да, вираз назовні того його внутрішнього стану. Надзвичайно. І тому це є щось більше, ніж просто, що у мене щось болить. Він внутрі такий зробився. І в цьому сенсі кожен нас покликаний до таких стигм. Так, не фізичних, бо у кожного будь свої. Але оце уподібнення до Ісуса, воно може виражатися, не може, воно мусить виражатися в житті. Тому що, власне, ця стигматизація Франциска показує, що віра – це не просто про там теорії, послухати якісь наук, тільки його віра доходить до діла, до його вчинків, але аж до життя, аж до тіла. Тому, відповідно, такі стигми, уподібнення до Ісуса мають, наприклад, ті, хто захищають нашу країну зараз. От у нас є парафіянин, який, ну, був тяжко, якби, поранений, витягаючи інших військових, ризикуючи своїм життям, і теж тоді був поранений, витягаючи іншу людину. Так? І це уподібнюєшся в любові, да? Тобто, і тоді, так, це може коштувати, ця любов може коштувати. Не завжди фізична, так, да? Тобто батьки, які люблять своїх дітей, не в сенсі, що вони фізично якось мають якісь рани, але, ну, ось ті рани любові, да? Тобто ця турбота в ділах. Тому ось свято Франциска, якого сьогодні згадуємо, це означає, що любов є можлива, що благодать Божа може робити в нас таку працю, що може нас преображати і уподібнювати до Христа. В цьому є факт чудо, якби, і це не просто щось зовнішнє. Якби, бо не раз, якби, люди, які, наприклад, не пов'язані з католицькою церквою, не розуміють, думають, що це за такі сентименти до якихось ран. Якби. Це не просто так, це глибокий внутрішній процес аж до втілення. Так як Христос не залишився логосом відвічним, який так і не прийшов до нас, тільки Він і Слово стало тілом. Так? Et verbum caro factum est. Війшло і стало. Це є фактом нашого життя. І тому Христос хоче стати фактом конкретно в житті кожного з нас, кожного. Амінь.